Хто сказав зручно, це не стильно? Ти просто не знаєш правил гри. Знаєш, у чому пастка? Ми або мучимось на підборах, або виглядаємо так, ніби пішли вигулювати песика в піжамі. Але є рішення. У мене був період, коли я щодня обирала щось одне: або стиль, або комфорт. А потім я зрозуміла, мені просто потрібна правильна база. Ось три поради, як поєднати стиль і зручність. Але спершу постав лайк і підпишись. Я дуже стараюсь для тебе. Дякую. Отже, перше, комфортні тканини – це основа всього. Бавовна, віскоза, трикотаж – твій союзник. Друге, простий крій, але з родзинкою. Навіть найпростіше худі може виглядати круто, якщо ти додаси акцентні сережки, стильні окуляри, яскраву сумку або тренч. Третє, взуття, яке не зламає тобі день. Білі кросівки плюс брюки палаццо плюс лаконічна сумка дорівнює вау-ефект без каблуків. Комфорт – це не вирок стилю, це його продовження. Просто обирай речі, які працюють на тебе, а не ти на них. Хочеш більше таких ідей? Збережи собі і надішли подрузі, яка знову пішла в магазин на підборах.